Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу зробити таку ідею, попробувати з пластикової каністри зробити відеречко. От маємо від старенького якогось відеречка ручечку. О, і зараз будемо пробувати робити з тієї каністри е, відеречко. Що нам потрібно? Обрізати. Потрібно рівно. Ну, зараз будемо пробувати. Так, певно, що буду по, тих, по тому швові так і різати. Щоб більш-менш рівно, потім, якщо що, підрівняю. О. О, вже, вже не рівно ріжу. Ну, якщо то підрівняю, так? Так, так, так. Обрізаємо. О. Щось трошки потекло. Тут трошки зле. Тут щось трошки я скривив, ну зараз. Так, дорізаємо. Так що, як бачимо, щось було мені. Так. Зараз ще сполоснемо легенько і продовжимо. Так, ну що ж, трошки сполоснули. І треба нам зробити ще отвори під, під ручку. О. Так, думаю, буде достатньо. І звідси теж так само, щоб більш-менш по центрі. О. Так, і тепер саме основне зачепити ручку. Якщо отвори, може, треба ще, ще більший отвір, зараз будемо пробувати. Так. От. Задачка. Так, так, так. Так, отвір добрий. Ну, трошки треба буде тут підігнути, трошки за, за низько, за, ну, за низько зрізав. О, все добре. І ще тут так само. Просто трошки отвір. Так, зараз. Зараз так само тут зробимо. М. Трохи побоявся, щоб отвір був не, невеличкий, так. О. І тепер заселяємо сюди. О! От як бачимо, яке класне відеречко вийшло. Ось таке. О.
Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. О, і всім до нових зустрічей, всім па-па. Ось таке відеречко вийшло за одну хвилинку з пластикової каністри, в кого валяється пластикова каністра, можна собі таке відеречко зробити. І потім щось з нього можна збирати, носити. От зараз ще, ще зараз зроблю що, на, на, наповню його водичкою і подивимося, яке воно міцне. Так, як бачимо, ось таке відеречко. О, і ще дивіться, який получився прикол. Класний так. От ще літри маємо. От сім з половиною взяв води. Набрав, бачите, ще й навіть мірка вийшла. О, так що все, з вас лайк.